Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо бокс бустерів ОР-08, тож без зволікань поїхали! Лідер паки з Кінгом трощить надію на магію першого паку, але хоча б є дони з Едвардом Ньюгейтом. Ну, може, тоді магія третього паку, і тут в нас SR Чоппера. Технічно не хіт, але все одно приємно. Черговий лідер паки з Conquest of the Sea та Вайпером, а також другий дон-хіт нашого боксу. Блакитний івент із Ейсом, а також SR Едварда Ньюгейта. В цьому бустері в нас Шарлот Катакурі та SR Кайдо. Оце вдалий пул.
В цьому бустері в нас рарка Page One, а також SR Carrot. Рарка Кінга та SR Намі. Як тільки вийшов OP08, за цією карткою велось справжнє полювання. Тут в нас Сасакі, а також перший хіт нашого боксу Шарлот Лін Лін Alt Art. В цьому бустері Зоо Рарка, а також SR Джека. Оце теж вдалий пул. В цьому бустері в нас рарка Ванди та SR S Snake. Ну що ж, останній бустер, та ми вже приречені на двоххітовий бокс, тож сподіваємось, що останній хіт буде вартий того. І це в нас секретка Рейлі, і це справді дуже гарний пул. Наразі він окупає майже половину боксу, якщо чесно. А зараз ви можете бачити усі SR-ки та аж два хіти, які ми витягли з цього боксу. Я не буду казати, що я розчарований, бо я таки витяг дідуся в тапках та alt art мамки. І це просто супер. А як вам сьогоднішні пули? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за актив та до зустрічі!